Терміново перевзуйте автівки. Метеорологиня розповіла, коли прийдуть справжні морози, хуртовина й ожеледиця. Наталія Птуха, представниця Гідрометцентру України, про те, чим закінчиться осінь і з чого розпочнеться зима. Синоптикиня Наталія Птуха прогнозує погоду на третю декаду листопада і розповідає, коли фактично прийде зима, попереджає про найхолодніший день цієї осені, а також у якій частині країни будуть особливо складні погодні умови. Розпочнімо з цього тижня, який буде досить динамічний у синоптичному плані. На вихідних у багатьох регіонах вже випав сніг. Практично весь західний регіон України – Дніпропетровська, Харківська, Запорізька області, Сумщина, Полтава, Миколаївщина, Херсонщина, Кіровоград, Черкащина, Донеччина. Київ поки що сніг оминув, але це ненадовго. Очікуємо його ближче до середини тижня. 23 листопада вдень у північних та північно-західних областях переважно опади у вигляді снігу та мокрого снігу. Також можуть бути хуртовини, це вже буде надходити атмосферний фронт. Україна потрапить під дію циклону, який зі Скандинавії буде до нас надходити. Відповідно, 23-24 листопада буде посилення вітру, але 23-го температура найнижча. Тому опади, які будуть йти разом із вітром, переважатимуть у вигляді снігу та мокрого снігу у тих областях, які я зазначила, північні та північно-західні. В п'ятницю 24-го опади переважно у вигляді дощу. На дорогах України знову ж таки ожеледиця, окрім півдня, і решта території без опадів. 24-го в західних, північних та східних областях невеликий дощ та мокрий сніг, а решта території без опадів. 25 листопада вже відійде атмосферний фронт і буде менше опадів, але в західних областях ще залишається дощ та мокрий сніг. А вдень в Україні знову дощі. На заході та півночі України можуть бути з мокрим снігом. 23 листопада найхолодніший із найближчих днів, ще й вітер на додачу, як я вже зазначила. Температура вночі по Україні мінус 6, мінус 11 градусів морозу, а на північному сході країни Сумщина, Харківщина навіть до мінус 14 градусів у нічні години. Вдень також мороз, але 0, мінус 6. Навіть по півдню країни буде вночі 0, мінус 5, проте вдень ще плюс 1, плюс 7. Отже, на 23 число звертаємо увагу, бо там і вітер буде, і мороз. Найбільш морозною буде ніч на 23 число, особливо це стосується Сумщини і Харківщини. 23-го можливі хуртовини. 24-го температура дещо підвищиться, вже пройде фронт, відповідно повітряні потоки переважатимуть не північні і північно-західні, а вже з південною складовою, тобто південно-західні. Тож температура дещо підвищиться з п'ятниці, 24 листопада. Та ми залишатимемося у полі зниженого тиску, тому надалі можливі опади, переважно у вигляді дощу, але у північних областях ще можуть бути подекуди з мокрим снігом.
Під кінець місяця переважатиме більш спокійна погода, ось тому додатковий сніг навряд чи випаде, так, щоб відчутний такий. Можливо, 28-29 листопада на півночі і заході країни, але невеликий. Та й температура буде така, що вночі невеликий мінус, вдень невеликий плюс.